Теплий комбінезон від бренду Sinsay. Зверху йде дуже щільний, цупкий, вологовідштовхуючий та вітронепродувний матеріал. Комбінезон підходить для холодної осені, весни, а також для зими. Маємо світловідбиваючі елементи, прорізні кишеньки по боках. Тут також світловідбиваюча лінія. Бачите, протягнута додатково на талії ось така класна гумочка для фіксації. Низ виробу йде на манжетиках з фіксуючими штрипками, рукавчики з вшитими трикотажними манжетиками. Світловідбиваючі лінії ось такі по всій довжині. Комфортно розщібається на замочок захистом від прищибань. Всередині на спинці йде флісова підкладочка, на рукавчиках та ніжках поліестерова і маємо синтепоновий наповнювач, тому справді комбінезончик теплий та практичний. І ось такий капюшон також з флісу. Справді щільний, цупкий матеріал, класний яскравий принт, надзвичайно зручний та практичний. Придбати можна на ilovemommy.com.ua.